Всім привіт, друзі! З вами я, Вадим.
Всім привіт, з вами я, Дмитро.
І я Аліна. У-у-у-у.
Сьогодні ми розпочинаємо новий летсплей класичний Майнкрафт.
Так.
Ванілька, ванілька.
Давайте рубати дерево.
У мене семечки, насіннячко є, насіннячко, насіннячко.
Так.
О, давайте там жити.
Так, я згоден, ходімо.
Е, а я, ну, кавунчик забули.
Їж, ми ще не голодні.
А ви йдіть сюди, ідіть сюди, я щас вас.
А ти кавунчика об'їлася? Ні, давайте тут, о, тут краще, тут краще, тут краще, тут краще.
Так, он. Так, там є дерева, нам потрібно туди.
Я рубаю дерево.
Глина.
О боже.
Давайте зробимо такі квіточки поставимо, а в квіточки поставимо такі палички, а на палички поставимо гілочки, а на гілочки. Ну, коротше, я вам покажу потім.
О боже, почалося.
Ви б знали, скільки їй років?
Ви де? Ну, кинули мене, свині. Воно, бачите, ваш брат бігає рожевий.
А,
Брох, бро, привіт, як справи?
а там твоя сестра бігає.
Її сестра в джунглях росте.
І хто ж це?
Кавун і на ринку продається.
Е, заспокойтесь.
Ой, там ендермен. А, воду, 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 я боюсь.
Де Ендермен?
Ендермен.
Де ендермен?
Ендермен!
На нього! Всі в воду, всі в воду, швидко, швидко в воду.
Швидше, швидше, він за тобою, він за тобою.
Ендермен. Ендермен.
Я його загрю зараз.
Так, давай. Я якщо що ж допоможу.
Тікай!
Я його вдарив.
Тікай! У воду!
Мене вбили.
Будьте у воді. Будьте у воді.
Так, ви в воді?
Я да. Уже ні.
Аліна, ти в воді?
Ля-ля-ля, ендермен.
То що там?
Їх два.
Їх два.
Ля-ля-ля.
Тобто, навіщо ми граємо на харді?
Тікаєм!
Мені хтось пояснить?
Краще б ви тікали.
Аліно, ні, ми хотіли тебе скуштувати.
Ну, все. Будуть зараз у когось проблеми.
Так, все, давайте грати. Бо так.
Так, не дивіться йому в очі.
Бо скоро ніч.
Ой, це забобони.
Це правда, до речі.
Забобони. Я не вірю в таке.
Друзі, а давайте влаштуємо голосування, хто вірить в це, а хто ні.
Підійди до. Так, давайте.
На, якщо ви хочете проголосувати, натисніть верхній правий куток вашого екрану.
Так, давайте поки що будемо біля до- поки що будемо біля озера.
Угу. Робити дерево.
Насіннячко моє хтось знайде? Хтось знайде?
Ні.
Ні.
М.
Ні.
Я ж кавунчик.
Навіть і не мрій.
Я ж кавунчик, я не можу без насіннячка.
Ну, кавуни без насіння доволі вдалі. Ти як думаєш, ми, Діма?
Е, Ну,
Так.
ну зараз літо.
Літо.
А я кавунчик, не?
О, Господи.
Е, далі.
Кавунчик, літо, морозиво. А, ні. А, нудніли.
А де будемо дім будувати?
Ну, давайте ось тут побудуємо поруч з озером.
Ось тут, ось тут.
О, ось дивіться, ось ось ось.
Ось тут.
Де, де, де?
Я буду, я буду будувати, де я стою.
Так, давай, давай розмітимо.
Е, тут така проблем, проблемка.
Звідси.
М, Коротше, я, я загубилась, як завжди.
Давайте для початку невеличку коробку. Ну, чекай, я зараз тебе знайду.
В- Вадим, я построю, я построю, я построю.
Ендермен!
Не кричи. О, я болото знайшла. Орхідейка.
А, я, здається, здогадуюсь, де вона. Я коли плив через річку, бачив болото. Так, так, ось бачу вже. Дмитро, тут наш брат бігає.
А глину мою хтось не знайде.
А коли ти встигла накопати глину?
Поки ми йшли.
Бийте овечок.
А в мене є три шерсті.
Дмитре, скажи мені, вона мені зупиня... О, Аліно, я тебе бачу. Ось, ось я, йди за мною, бачиш мене?
М-м.
Чекай, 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 чекай. Ось я.
Зараз завалю цю овечку.
Дякую за лук. Так, ходім. О, дякую. Ай. О, вугілля. Я знайшов вугілля, я добуду його.
А в тебе кірка є?
У мене є п'ятнадцять дерева.
Там лава. Там внизу світло. А де? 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 Дім, ти де?
Дім будую.
Ой, я бачу. Ендермен, ендермен, ендер, ендер, ендермен, ендермен, ендермен.
Дмитро, тобі зробити кірку?
Та ні.
Алін, нарубай дерево.
Так, я зробив е, стіл для крафту.
Угу.
У мене вже є шерсть для двох на ліжку, надо ще три. Треба ще три.
Алін, нарубай дерево.
Мені нам треба шерсть.
М, Нам потрібне каміння.
Так.
Ну, я ось буду зараз. Здається, там було тільки одне вугілля.
Там було більше.
Зачекайте, я зроблю. Так, ну все. Вже темніє.
Угу.
Я повертаюся. Я не встиг оглянути шахту.
А нам треба ще три шерсті, ще три шерсті, ще три шерсті.
М, Думаю, цю ніч мо- треба буде перечекати.
Або знайти три вівці. М, Де ж я за...
Ендермен біля будинку, всі в воду.
Ой, я тебе благаю.
Він біля будинку. Дмитре, швидко, він біля тебе.
Я тебе благаю. Де ж я загубила? А, знайшла, знайшла. Моє насіннячко, моя глина, моя піль. Палички знайшлись. Все робить.
Ой, вибач.
Нічого.
Я думав, ти ендермен.
А він схожий.
Так, в воду, в водичку.
Кого немає меча?
У мене.
Тікай, тікай, ззаду, ззаду, тікай, тікай. Тікай.
Так, я допоможу.
Я сам, тікай.
Я тобі допомагаю трошки.
Тікайте.
Трішки. Он, он де він.
Оно.
Не виходь.
Не підходить, гад. О, завалили ендермена. А що випало, що випало?
Опит.
Ммм, експо. Ну так не цікаво.
Так.
Давайте всі в будинок. В кого є вугілля?
У мене одненьке.
Дай мені, будь ласка.
Так, я нічого не бачу. Ось я бачу, я бачу, бачу ваші ніки. Так.
Дай мені вугілля.
То дайте двері до будинку знайти. О.
Все, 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 все.
Ось тримай вугілля, палиці, стіл.
І пальці мені.
Все, стіни готові.
Ось ще дерево.
Треба тільки дах.
Не треба.
Ой, а там щось світиться. Там.
Схоже, там лава.
Давайте збігаємо.
Не зараз.
Дава...
Ко...
Вона побігла.
Кого меча немає?
У мене, але в мене є камінь.
Де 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 спочатку дерев'яний.
У мене є камінь.
Так.
Так.
Тут лава.
Тут, тут, тут лава.
Тут сиди.
Тут. Тут ще спалим.
Ні.
Так. Піони. У нас буде найкрасивіший будинок.
Ага, я бачу лаву.
У нас, у нас вже є їжа.
Я знаю.
Їжа відповіла.
Ах ти ж. Ну все, я буду образила. Все, ну, шукайте мене тепер.
Щастя.
А я тебе знайшов.
М-м.
Да.
Я добудую дах.
М.
Будувати в два блоки чи в три?
Три.
Так, гаразд.
Ой, там скелетик, скелетон. Ба. Заспавнилось. Я бачила.
Ти побачила, як з'явилося нове покоління вбивць.
Ой, мене б'ють.
Одним кавуном менше, одним більше.
Що?
Нічого.
Тікай. Тікай.
Тікай.
Стій, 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 не бий, не бий!
Ой.
Півтора сердечка.
Не бийся.
Два з половиною.
Я боюсь, там ендермен.
Мутанти в будинку!
Бистро, вс- швидко в воду.
Балакучі кавуни! У мене мало сердечок.
Ну, ти ховайся в воду.
Я, я його зараз прикінчу.
Де він? Бийте його разом.
Тікайте, тікайте, тікайте.
Що там? В будинок.
Нічого.
Швидко, швидко в будинок. Ми так скоро і до... Ой, вибач. І до краю дійдемо. Я буду будувати дах.
Буду.
Нам треба скриня. Хто зробить скриню?
У мене немає дерева.
Вибач.
Піду саженці посажу.
Що це було?
Не знаю. Я тут як квіт понаставляв.
Так, так набагато краще, слухайте. У нас вистачає на третє ліжко.
Щас не вистачає.
М, Ні, в мене немає. В кого є їжа?
Немає. Скільки ж ще ніч буде? До речі, де місяць. І ще буде довго.
Так, е, ну що робити тепер?
Чекати. Кріпер.
Ну що ж, я думаю, вже можна закінчувати першу се- пілотну серію.
Так.
Вона буде трішки така недовга. Ну що ж, друзі, е, всі бувайте.
Всім пока.
Чао!